Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожий БУК М3. Запускаємо наш ударний дрон і летимо до цілі. Оператор дрона майстерно вицілює та влучає прямо в техніку противника. Спостерігаємо яскравий вибух, густе задимлення та втечу особового складу. Цей окупант вже чує звук нашого FPV-дрона. Він понижує силует, сподіваючись, що так його не помітять. Але оператор дрона вицілює та влучає прямо у ворожого піхотинця. Вибух відкидає ворога на кілька метрів. Окупанта ліквідовано. За допомогою розвідувального дрона виявили танк ворога, що рухався вздовж лісосмуги. Наш FPV-дрон наздоганяє техніку і влучає прямо в башту. Спостерігаємо яскравий вибух і густий дим. Виявили скупчення особового складу противника. Перший скид ліквідує окупанта. Інший ворожий піхотинець починає тікати з лісосмуги в укриття. Другий скид влучає прямо в укриття. Гарна робота. Виявили ворожого піхотинця, який повз полем у пошуках укриття і заліз під кущ, сподіваючись врятуватися. Але наш FPV-дрон влучає прямо в його укриття. Спостерігаємо вибух. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.